Звитяга набирає обертів через вишкіл під такою назвою від українських спецпризначенців пройшли вже сотні школярів. Нещодавно закінчився сьомий такий збір. Програму бійці продовжують модернізувати. Чим дивували молодь у патріотичному таборі наші захисники цього разу, розповість Анатолій Журавльов.
За легендою навчань, бойова група потрапила під ворожу атаку. Є поранені. Завдання для вцілілих – надати їм медичну допомогу та винести з поля бою. У ролі бійців – школярі та молодь до 20 років. Підлітки беруть участь у черговому військово-патріотичному вишколі, що вже всьоме організовують спецпризначенці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки. Надання медичної допомоги – лише одна з дисциплін курсу. Протягом 5 днів його слухачі вивчають основи військової тактики, рукопашного бою, топографії, роботи з дронами та різноманітною зброєю.
Уже тепер снайпінг, стрільба з карабіна, стрільба з короткого ствола з пістолета і стрільба з помпової рушниці. Зглянувшись на те, що наші міста постійно під атакою дронів, під атакою ворожих ракет, наші діти будь-якої миті можуть опинитися в такій ситуації, коли їм доведеться надавати допомогу там пораненим або надавати допомогу собі. Тому ми ввели тепер обов'язково у нас буде дисципліна, цивільний протокол медичний.
Ритм навчань дуже жвавий, кажуть курсанти. Справлятися з усіма труднощами допомагає атмосфера в колективі.
Тут досить така дружня, комфортна атмосфера, яка сприяє кращому вивченню цієї справи, якою ми займаємося. Дуже класні інструктори, які в такій формі ігровій більш, але подають дуже важливі насправді знання і на цей час, і в принципі не тільки для військових, а й для цивільних людей.
Потрібно бути друзями. І тоді вони довіряються вам, ви довіряєтеся їм, і все чудово працює. Діти в нас самі вмотивовані, навіть вмотивованіші, ніж дорослі. Насправді хватають як губочки, вони все вбирають в себе і видають колосальні результати, навіть краще, ніж звичайні військовослужбовці, пройшовши відповідне навчання.
Та попри інтенсивність тренувань, для культурної програми завжди є час. До курсантів постійно приїздять відомі українці – спортсмени, музиканти, актори.
Саме на сьому звитягу до нас там приїздив всесвітньо відомий бандурист Тарас Компаніченко із хореєю козацькою, це своїм гуртом. Також у нас був танок на Майдані Конго, Вчора ми дивилися фільм «Той, що пройшов крізь вогонь», і сьогодні до нас на полігон завітав головний герой цього фільму, поспілкуватися з дітьми, поспівати їм пісні під гітару.
І цей підхід, схоже, дає результати. Охочих долучитися до таких тренувань щораз більше. Окрім усього, вони ще й об'єднують підлітків з різних регіонів України, зазначають артанівці.
Дуже багато дітей нових, тобто не всіх взяли ті, що хотіли, були попередні рази, і почали формувати молодших інструкторів, підрозділ молодших інструкторів. З дітьми є великий інтерес, є у них інтерес, їм цікаво. Ну, ми розвиваємося. Плюс ми долучаємо нових інструкторів теж з різних підрозділів, не тільки з ГУРа.
Тож у планах спецпризначенців шукати можливості збільшувати кількість вишколів і ділитися досвідом своєї методики з побратимами, щоби й вони у своїх підрозділах могли організовувати патріотичні табори для молоді. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.